Вітаю на каналі Є Житло, і зараз закінчується ремонт, точніше меблювання в однокімнатній квартирі, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Загальна площа 46,2 квадратних метри, газове опалення. Зараз вже працюють меблярі. На суботу вона буде готова. Восьмий поверх з 9, поруч центр, вся інфраструктура. Квартира складається з прихожої, кухні, житлової кімнати, санвузла і гардеробної. Зараз покажу гардеробну. І тут у нас гардеробна. Розкажу, що буде входити в комплектацію квартири. Як ви бачите, тут світлі тона стіни, зроблено під венеціанську штукатурку. Також буде змонтовано кондиціонер. Вхідна група залишається як є. Далі санвузол. Тут душова, сіра плитка, дзеркало з підсвіткою, умивальник широкий, 1,40 м, якщо я не помиляюсь, унітаз. І сушка для рушників. Нагадаю, тут газове опалення. Далі кухня. Зараз якраз хлопці працюють. Ось такого кольору кухня буде, фасади. Ось такий у нас фасад буде. Це у нас стільниця. Стільниця такого кольору. Ось. Вже замовлено і стоїть у нас тут на квартирі диван, і буде також стіл стояти. Ось така кухня. Покажу вид з вікна, щоб було більш-менш зрозуміло, що і як. Поруч центр. Ось так. Ідемо далі. Житлова кімната. А, чекайте, покажу вам диван. Ось диван у нас схований за цими фасадами. Ось такого кольору буде диван, сірого кольору в дану квартиру. Йдемо далі. Кімната житлова. Тут уже стоїть ліжко двохспальне 180 на 200. Ось таке у нас оздоблення гарне. Також стільці на кухню ось такого формату. І буде у нас тут ще доукомплектовано шафою купе, або не пам'ятаю, яка тут шафа, треба подивитися по проекту. Ось на довжину всієї цієї стіни, на ширину і на висоту буде значить, шафа. Тут у нас окреме місце під робочу зону. Ось так виглядає. І ось це у нас стільці кухонні. Сірого кольору так само. Ось така квартира, 46,2 квадратних метри, 77 тисяч доларів, місто Ужгород, житловий комплекс City Lux. Запрошую на перегляди, запрошую купувати перевірене житло. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться.